Прийшла реєструватися на місце проживання, тому що змінила місце проживання. Також вносила дані, змінювала прізвище, тому що одружилася.
Надія Сандубра – одна з перших клієнток виїзного ЦНАПу у Костопільській громаді. Раніше отримати адмінпослуги в своєму селі можливості не було.
Потрібно було поїхати в Костопіль, а сьогодні якраз на, така нагода в нас, що приїхали представники сюди, і я прийшла і все по місцю змінила.
Для того, аби надавати послуги в віддалених селах, уряд Великої Британії за програмою розвитку ООН передав на Рівненщину мобільні кейси з необхідною технікою. Костопільська громада стала однією з трьох громад, які отримали ці кейси.
Що ми маємо? Ми маємо ноутбук, портативний принтер, сканер, яким просто проводиш і скануєш всі документи, які необхідно завантажити для обробки. Маємо повербанк на вісім годин роботи безперебійної, також розгалужувач, відповідно, відеокамера, телефон, мишка і Wi-Fi модем, а також зчитувач для ай ді-карток.
Завдяки мобільності кейсу працівники ЦНАПу можуть виїжджати безпосередньо до людей, які цього потребують.
Мобільний кейс дає можливість працівникам ЦНАПу надавати послуги, зокрема, і в безпосередньо в місцях проживання людей, які є маломобільними, тобто старші вісімдесяти років, інваліди першої групи, а також ті люди, які перебувають під доглядом і опікою територіальних центрів.
Будь ласка, заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Заходьте, прошу.
Ви у нас один із перших, з перших клієнтів мобільного кейсу.
Та що ви десь не бачите? Дуже. А, дякую.
Це ваші документи, а це ми вам актуалізували інформацію по реєстру. За довідку ми вам окремо дамо. Це ви собі до паспорта докладіть, нехай воно у вас лежить разом.
Оце має бути в паспорті вже, да?
Да, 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 до, до паспорта ви собі докладіть, це ваша приписка така нова. Вона. Да, зараз такий новий вигляд.
Да. Взагалі я цього <laughs> перше бачу навіть. О, і це, считайте, мені йти вже важко. Вже це. А тут на місці все, все оформили.
Сьогодні у нас перший день, ми не, недавно отримали кейс і маємо змогу, це перший виїзд наш такий був, він ну, пробний. До кожного села ми плануємо щовівторка виїжджати з кейсом і надавати послуги. Будуть чередуватися села, кожен вівторок будемо виїздити, попередньо люди будуть записуватися на чергу. Не можна послуги отримати, це паспортні послуги, отримання паспорта, тому що там потрібна спеціальна техніка. А всі остальні послуги, всі остальні послуги можна буде отримати.
Але... Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.